Вітаю всіх! Хотіла просто швиденько показати, поки ще в мене вдома, який я приготувала подаруночок для своєї знайомої із Сербії. Вона дуже цінить ручну роботу і дуже любить оленів. То я і вишила їй ось таке оленятко і зробила ялинкову прикрасу з цього. Ось так натягнула на такий кружечок, гарно все обробила тесьмою, зробила бантик. Надіюсь, їй все сподобається. От. Ще знайшла таку коробочку, яку часом для печива використовують. Але я мала різні, бо на крафт-шоу я користуюсь таким, щоб гарно оформляти. І тут якраз просто супер по розміру вписалось. Також, поки тут все стоїть на столі, покажу. Ми з чоловіком організовуємо невеличку таку різдвяну вечірку для однієї групи людей, і я буду робити два таких конкурси. Один з них от тут шоколадні цукерки в такому скляному з банку у вигляді ялинки. І хто вгадає точну кількість або найближче до точної кількості, скільки всередині цукерок, той забирає це додому. А також заодно і рекламу собі роблю, і ось такий кулон, підвіска, вишита хрестиком в різдвяній тематиці. Треба буде вгадати кількість хрестиків. І так само хтось піде з цією підвіскою додому. Коли відбуватиметься вечірка, я також вам зроблю відео, як буде можливість. От наразі хотіла це показати все, і ми з сім'єю збираємося на обід в мексиканський ресторан. Ми приїхали на обід в Азтека ресторан мексиканський. Нам подобається їх їжа. У нас гарне місце біля каміну.
Так, зараз я вам дещо покажу у меню, бо ми вже тут не вперше. Ось яка енгілада у нас є. Називається енгілада з Бандера. Дитяче меню таке, щоб діти могли розмальовувати, поки чекають їжу. Тут є, що можна дітям їсти. І як appetizer и приносять кукурудзяні чіпси з таким соусом гостреньким. Поки чекаємо на страви, можна погризти. Так, Марчик дуже любить мексиканський рис. Катруся не любить мексиканську їду, то замовила макарони з сиром. Картопля фрі була в додаток, але вона її не любить.
I'm hungry.
<laughs> Брендона буріто Сан Хосе. А в мене буріто якось по-іншому називається, ну там є креветки і м'ясо. В нього тільки м'ясо.
I hate the smell. I can't take it.
Їжа, яка залишилася і не доїли, додому дають в такі контейнери.
You want me to do that?
Minecraft.
Yeah, I can do that for you.
Daughter?
Oh, she's so
Ще цвітуть трояндочки навіть. Так, я приїхала в зал, де буде відбуватися вечірка. Не дуже велика. Отак оформила я, ще посуд доставлю. Оці всі centerpiece називається, я сама виготовляла вдома. Ось так. Кожен буде світитися. Все, що мала вдома з підручних матеріалів. Там знизу така тарілочка за основу. От. І так кожен столик буде мати. Там у нас буде з їжею стіл. Тут невеличка фотозона. Зараз я ще додекорую гірляндами, різними стрічками. Тут буде в нас Санта Клаус сидіти. От. І от сьогодні ми прийшли запаковувати подарунки, бо в мене є скільки дівчаток, скільки хлопчиків. Бачите, я написала girl, boy, там який вік ми будемо сьогодні запаковувати. Тому тут. Ой, вже хтось мені тут наробив.
О, це все я сама з чоловіком декорувала. Отакі ще сніжинки поначіпала. Тут буде у нас десертний стіл. Ще тут невеличка така ялиночка. Такі. І тут от для цих конкурсів, що я раніше показувала, тут поставлю підвіску і цукерки. Ще напишу таке оголошення, як брати участь у цьому конкурсі. Так буде все виглядати. Якесь таке освітлення для відео погане. Тут є два туалети, чоловічий, жіночий. Ще щось, може, тут принесу якусь композицію. То я сьогодні. Привіт. <laughs> Свічечку запалимо, все є. Так, з цього боку. Зараз ще кілька чоловік має приїхати, допомогти мені запаковувати подарунки. Ми будемо мати легеньку музику. І все. Нічого такого. Тут буде кава, чай. І два столики не накрила, щоб сьогодні було де сидіти і запаковувати подарунки. Таке типу наших корпоративів, але далеко ще до того тут, тутешнім. Ну все, беруся до роботи. Зараз ще покажу, як додекорувала я ялинку. Ну, подумала перед тим, як ще декорувати, покажу швиденько, поки нічого не запакувала, які подарунки купляли для хлопчиків та дівчаток. У нас, бачите, наприклад, хлопчик 6-9 років. Там є відрочку і хлопцям переважно брала якісь машини. Таке всяке на пультах. Тут у нас є дівчинка, рочок чи півтора, її отака в ванну, її можна мочити цю ляльку. Такі великі на пульті. Тут є у нас хлопчик теж маленький, буде складати динозавра. Ще для одного десь є. А є дві дівчинки 14-17, то їм дала таких набори Hello Kitty. Там маска для спання, пов'язка для волосся і бомбочка в ванну. Ну, різних кольорів просто.
Так, що ще цікавого? А, ще є в нас три великих хлопці, такі 14-17. То в нас є навушники, є теніс настільний, є дарт гра. І ще там щось вроді одне, ще якась одна гра для таких більш доросліших. Тут ще дві великі машини. І, боже, я не знаю, в мене це улюблений. Це такий восьминіг. Там всередині внизу чи рис, чи щось є, його можна гріти в мікрохвильовці, і дітки спати можуть з ним. Ще хлопчику маленькому Мікі Маус. Тут у нас що? LOL лялька. І ще в нас є такий набір покривальця, лаки для нігтів і маска для спання меншим діткам. 20 дітей буде. Берусь до декорації. От в мене ще такі стрічки є на різдвяне дерево, бо воно таке трошки порожнє, то зараз я його заповню. Рішила я багато не заморочуватися, от просто такими хвильками поопускати ці гірлянди та й все. Нехай так буде. Звідси для фотографії от з Санта-Клаусом буде нормально. Краще, ніж було, мені здається. Не знаю. Думала, може, так спочатку. Але мені не вистачить. То вже виходжу з того, що маю. От такі підготовки у нас вже передріздвяні. Так, ми вже справилися з помічниками моїми. От всі запаковані. У мене чоловік буде Сантою, а я буду ельфом, помічницею. І от поки ми запаковували, ми писали, який вік, хлопчик чи дівчинка, що я вже буду знати, кому давати, які дітки будуть нам казати, який вік. От, все на сьогодні в нас все. До наступних зустрічей. Треба не забути виключити ці свічечки. Вони так гарно мерехтять, ніби справжні.